Всім доброго дня, вельмишановне панство, високодостойні українці. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я є членом Ставропігійського братства, а також юристом. Сьогодні я би хотів торкнутися теми Голокосту. Голокосту і його причин. Практично оглянути жидівське питання двадцятого століття і зрозуміти, як Голокост був спровокований і хто його спровокував, і що ж було причиною такого явища. Ось. Ну, це є жидівське питання, і тут, щоб встановити причинно-наслідковий зв'язок, ми будемо говорити про головних фігурантів політики двадцятого століття, представників жидівства. Ну, ми почнемо все-таки з творця комуністичної ідеї Карла Маркса. Правдиве прізвище Карла Маркса Леві Мордехай, це є онук рабинів і син адвоката Леві Гершеля Леві Мордехая. Ну, ситуація яка? Тут треба зрозуміти таким чином, що е, як кожен жид, адвокат Гершель був корумпований. І, відповідно, Карл Маркс, який маленьким ріс в цій сім'ї, е, став в злочинному середовищі, в цьому оточенні, яке йому створив батько, був, став соціопатом. Ну, він протиставився релігії і протиставився е, Богу. Так виник в нас комунізм і е, атеїзм. Ну, історія яка? Е, до речі, в самого Карла Маркса, уявіть собі, було семеро дітей, і четверо з тих дітей померло в дитячому віці. Це є ознака чого? Що він абсолютно був недолугим батьком. Тобто в таких батьків взагалі позбавляють зараз права батьківства і дітей забирають, ви розумієте? Отака була ситуація. Ну, треба зазначити, що в тисяча вісімсот сорок сьомому році в Лондоні Карл Маркс долучився до Союзу комуністів. А в двадцять першого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року створив маніфест Комуністичної партії, ну, в якому Він зазначив, уявіть собі, що диктатурою пролетаріату має бути знищений капіталізм. Ну, це бажання просто грабувати і вбивати. Отаке воно було жидівство і є зараз. Правда, воно зараз піднялось ще на щабель вище, тому що реальної оцінки і осуду їхньої діяльності ще ніхто не дав, на жаль. Ну, е- що ж це таке капіталізм? Та на принципах капіталізму тримається, на принципах приватної власності на засоби, на засоби виробництва тримається практично весь індустріальний прогрес, весь, вся, все виробництво і економіка цілої світової цивілізації. А жид написав, що це має бути знищено. Ну, тут ці ідеї соціопата Карла Маркса в Європі, вони, звісно річ, не дали себе зреалізувати, але в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Володимир Ленін, про якого ми будемо також вже зараз говоримо, це є такий жидокалмик по лінії матері з родини Мойші Іцковича Бланка. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він був один із організаторів жовтневого перевороту Росії. Також він організатор громадянської війни в Росії, засновник диктаторського режиму в Росії, що був е, поширений пізніше на всі території, е, які окупувала Росія. Ну, звісно, Ленін, реалізуючи цю мету, впровадив червоний терор, і практично мільйони, мільйони людей були вимордовані, ограбовані, і е, таким чином е, ось е, він виконував е, завіти свого попередника ідейного, це є Карла Маркса, е, також жида. Ось, отак була створена ця так звана марксистсько-ленінська ідеологія, псевдоідеологія, бо це страшно називати ідеологією. Ну, також ось ми звернемося до учасника тих подій і згадаємо про Лева Давидовича Троцького. Правдиве прізвище Лева, Лейба Бронштейн, сім'ї жидівських поселенців, також жид. Ще раз кажу, тут інформація абсолютно відкрита, вона є всюди, в інтернеті, в Вікіпедіях. Це все абсолютно робить жидівство. На цьому треба робити акцент, бо це вони чинять страшні злочини. Ну, е- Бронштейн. Бронштейн був теоретиком-марксистом, був організатором і головнокомандувачем, уявіть собі, Червоної армії. І одним з організаторів Політбюро Російської компартії, творець і головний теоретик Четвертого інтернаціоналу тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Також фігура, як то кажуть, кривава, фігура злочинця, яка чинила цей жахливий злочин. Ще раз перечисляю: Карл Маркс, Ленін, Бронштейн – це все абсолютно жиди. Щоб ви розуміли, як виглядає ситуація. Ось. Це відбувається до Другої світової війни. І що ж таке в нас ось цей комуністичний інтернаціонал? Це міжнародна організація компартії, яка керувалася Кремлем і була під контролем іноземного відділу ен ка ве ес. Основно, основ, основою завдання Комінтерну була о, світова революція, яка мала захопити весь світ. Уявіть собі, що вони планували і наскільки небезпечно для світу і Європи була ось ця жидокомуністична ідеологія і теорія марксизму-ленінізму, яка от за свідченнями Стефана Куртуа знищено було комуністичними режимами в світі сто мільйонів людей. Уявіть собі, сто мільйонів. Це абсолютно жахлива цифра. Ну, а Комінтерн, ще зазначу, складався з секцій, тобто партії окремих країн та організацій, що симпатизували її, ну, комін, Комінтерну. От. Ну, е, тут я покажу якраз цю книгу, вона в мене є, я її придбав, ще мій покійний батько мені її подарував. Це є «Чорна книга комунізму». Стефан Куртуа, професор з Франції, який досліджував, який досліджував е, комуністичні режими в світі, і в своїй книзі він чітко пише, що комуністичними режимами було замордовано сто мільйонів невинних людей. Ви собі уявіть, які це абсолютно жахливі цифри. І щоб ще раз довести, що це все робить жидівство, я вам, я завжди то, хтось каже, що я повторююся в своїх передачах. Так, я повторюю інформацію для чого? Для того, що дехто може не передивиться моїх десять роликів, а подивиться один і він все-таки черпне те, що я хочу донести, і те, що треба знати. Бо розумієте, нас тут звинувачують, Бог знає в чому, що українці чуть не були причетні до Голокосту і винні перед жидами. Та ні, люди, жиди винні перед всім світом. Жиди винні перед кожним українцем і повинні стати на коліна і попросити дійсно вибачення.
От розумієте, ще раз кажу, все це робили жиди. Комуністична ідеологія, оця політика, це все є жидівство. сто мільйонів людей замордовано. Ось вам книга «Голови Держбезпеки України», написана таким негідником Олександром Ніздоля. Це такий офіцер ка де бе, і він вважає, що е, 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 Україна те з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот по, по, по дві тисячі тринадцятий рік, що це все одне. Ну, насправді ні. Насправді це була радянська Україна, ось тут ці знаки, ен ка ве ес, ка де бе і так далі. Ну, але ще раз кажу, це пише ка де бе, кадебіст, і книга була видана в Донецьку. В Донецьку в дві тисячі чотирнадцятому році, видавництво «Каштан». Ну, бачите, що зараз в Донецьку відбувається у нас. Він є практично окупований. Але я хочу тут е, зазначити, хто ж був. Я завжди то повторюю і буду повторювати. Епоха ВУЧК ГПУ, Шварц Ісак Ізраїльович, Лацис Мартін Янович, Манцев Василь Миколайович, Балевський Всеволод Аполлонович, Редин Станіслав Францович, Леплевський Ізраїль Мойсенович. Все абсолютно жиди. Жиди таким чином, користуючись марксистською ленінською ідеологією, ну це не є ідеологія, це є просто злочинна організація, структурована. Ось, вони грабували і вбивали, замордували мільйони людей, гроші перевели в офшори на таємні рахунки цієї злочинної організації, яку вони називали комунізмом, комуністичною партією. Комуністичний інтернаціонал – це є ось це розгалуження і, так би мовити, злочинна сітка, яка загрожувала цивілізації всього світу. І тепер вертаємося до попереднього. Чому відбувся Голокост? Чому жидів почали вивозити з Європи? Тепер ви всі розумієте. Вони становили реальну, реальну загрозу світовій цивілізації і безпосередньо Європі. Тому німці їх вивозили. Тому в процесі різних негараздів, які виникали в час Другої світової війни, може і загинула якась кількість жидів. Ну, от така реальність. Ну, це мала інформація, ми будемо ту тему розвивати, ми будемо її доводити. І ще раз говорю, жиди винні перед кожним українцем. Для того, що українці були пограбовані, українці були погр... помордовані, і це зробили жиди. На цьому закінчую. Слава Україні! З нами Бог!